чотирнадцятого десятого дві тисячі дванадцятого року двоє громадян, один із яких житель міста Біла Церква та один житель Черкаської області, значить, наняли в місті Києві біля станції метро Нивки автомобіль ВАЗ двадцять один десять під керуванням водія Масан для перевезення їх із міста Києва до міста Біла Церква. Під час перевезення вказаними громадянами було вчинено вбивство водія у Васильківському районі,
З самих метра Нивки я сидів отак. Коли ми ще ставали каву там пити, то я виходив, я руки ховав і виходив. Потім Андрій сказав, що давай встаньте, пожалуйста, я там вийду в туалет. Ну, я вже зрозумів, що це знак, я накинув різко мотузок. Андрій в той час сидів, держав йому ноги.
після чого труп водія було вивезено до Гайка, це місто Біла Церква, масиву міста Біла Церква, де він був залишений, а автомобіль вони намагалися збути в Білоц-, в місті Біла Церква. Однак громадянами, які купували автомобіль, була проявлена, значить, увага, значна увага. Було, вони запідозрили в поведінку вказаних громадян, в зв'язку з чим один із них був затриманий цими громадянами і доставлений до міліції. Подальшими активними діями працівниками карного розшуку та слідства було розкрито факт цього вбивства та було затримано двоє громадян. На даний час порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбачено статтею сто п'ятнадцятою, частиною другою пункта, пунктами шість та дванадцять, тобто це вбивство групою осіб та з корисливих мотивів. Також було порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбачено статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною третьою, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом. Наразі проводиться досудове слідство.